Виїзне засідання наради відбулося за ініціативи управління М В С України в Хмельницькій області. Базою для проведення заходу обрали місто Кам'янець-Подільський, у якому на сьогоднішній день найрозвиненіша структура дійсно дієвих громадських формувань, які діють як при міській раді, так і на базі вищих навчальних закладів.
Громадські формування не так, вони виконують попереджувальні кроки, вони проводять роботу з людьми, з населенням, вони проводять роботу в навчальних закладах, вони проводять роботу в школах. Якщо буде профілактика, я рахую, буде і зменшиться в тому числі і злочинність, і протидії всяких непорозумінь з законом, де є вживання спиртних напоїв, вживання наркотиків.
Понад сто учасників зібрання на протязі майже двох годин активно обговорювали існуючі досягнення, проблеми та перспективи у цій галузі охорони громадського порядку. Досвідом роботи поділилися працівники міліції і очільники найуспішніших громадських формувань. Серед них Олександр Грицаєнко, голова громадського формування «Нетішинський козацький полк», яке було створено на території міста Нетішин Славутського району Хмельниччини. Олександр Олександрович пишається тим, що його правоохоронний підрозділ діє не на папері, як зазвичай трапляється, а на практиці. Це і спільні з працівниками міліції рейди, і надання міліціонерам допомоги у охороні громадського порядку під час масових заходів і посилення патрулювання у вихідні та святкові дні, правовиховна та профілактична робота серед населення.
Дай людині якесь заохочення, що людина ходить в громадське формування, все-таки заохочення якесь должно бути. Крім того, зараз от е, таке остра стала проблема в тому, що от у нас воно є, я вп- не впевнений, що в других громадських формуваннях є це страхування членів громадського формування. Тому що якщо він вийшов захищати правопорядок міста, значить, може бути на цьому чергуванні статися все, що угодно. Но коли людина, не дай Бог, звісно, кому-небудь таке щось там трапилося, там, чи ногу підвернув, чи поранили його, чи ще що, і вдруг кажеться, що він не застрахований, це, це одразу почнуться суди. Суди не від сторони самого члена громадського формування, а от його рідні. Це буде сто процентів. У нас на даний час всі хлопці мої застрах... наші хлопці з О Г Б застраховані.
По завершенні наради усі її учасники ознайомилися з матеріальною базою та засадами діяльності громадських формувань Кам'янець-Подільського, а також системою відеонагляду за порядком у місті, встановленою у черговій частині міського відділу міліції.